Так, ну що, наконец-то ми знімаємо наше фінальне відео про мінчачок. Відосик уже общого плана, такого розкажемо повністю коротко, що в нас тут робилося. По ходу ремонту зимою ми знімали віддільне відео кожного елемента мотоцикла. Зараз зробимо обзорчик, повний обзор. Що робилось, як робилось, возможно, якісь слідущі на последуючий сезон якісь будуть доработки. Ну а поки що знімаємо все те, що ми зробили, і по-тихому, поочередно це все діло будемо показувати. Що ми спершу почнемо, це з візуалочки нашого мотоцикла. На момент ремонту мотоцикла рідна красочка в нас збереглась більш-менш нормально, особливо боковушки бака, самі бардачки. Це все ми вирішили оставити так, як є. Єдине, в нас є нюанси по верху баку. В принципі, це все діло в нас осталось у рідній красці, вже вирішили сезон від'їздити так. По візуалу в нас були перекрашені крила, тобто заднє крило у нас покрашене, тобто повністю всередині ми його ще так плюс-мінус колхозним методом обробили. Покрашене у нас переднє крило, чорний матовий цвіт, флажки і корпус фари. В принципі, оце що по візуалу іменно такому у нас покрасочному, а так більше нічого такого не перероблялось. Далі, слідуючий момент, до якого ми перейдемо, це наша ходовочка. Передня вилка в нас остається така, як і була. У передній вилці ми замінили втулочки. Спочатку оставили фторопластові втулочки, які в нас були. А так по вилці ми її просто перебрали. І вже в ході експлуатації мотоцикла ми поміняли самі втулочки. Ну, тут більш нічого такого немає. Вилочка в нас осталась рідна, да, з таким невеличким трохи люфтом, але в принципі воно їздить, воно робить і нічого такого, ніяких претензій до цього немає. По задніх амортизаторах, задні амортизатори у нас просто помінялися. Отакі стоять амортизатори, все нормально, все робить. Тобто все чітко. Єдине, не лазили ми до маятника, в слідуючому сезоні вже як будемо обслужувати мотоцикл, обслужимо сам маятник. І по ходовочці були поламані спиці, ми поміняли спиці, деякі, які були поломані, все це діло натягнули, що на задньому колесі, що на передньому. І плюс ще по общому візуальному такому моментику по мотоциклу, зразу можу показати, це в нас поміняний був руль, я не знаю, чи це ми показували руль. У нас, в общем, стоїть спортивного велика, тут усередині він усилений. Ну, плюс ми покрасили пульти, покрасили руль, і що в нас у фінальній зборочці не було, це в нас електронний спідометр, така приборочка, і як дійдемо до Нашої проводочки по мотоциклу, це все діло ми покажемо і розкажемо, як воно працює. Ну і плюс ще добавлю, поміняли номер. Зробили вже такі номера, алюмінієві, не ржавіють. В принципі, теж трошки виду вже додали, особливо на чорному крилі це все діло непогано виглядить. Я думаю, перейдемо вже до, як сказати, до серця нашого мотоцикла. Це наш моторчик. Так, починаючи з рами, це ми переварили тут кріплення, заднє кріплення ми переварили, і тут все нормально закріплено, ніде нічого не хитається. Мотор не полірували, нічого по виду не робили, мотор у нас з виду нормальний. Ми розточили поршньову, ми поміняли колінвал після клина, перепресований новий колінвал поставили. Трошки обслужене щеплення, диски краще поставлені, цепок не мінявся. По щепленню замінені тільки диски щеплення, колінвал поміняний, поршньова розточена до четвертого ремонту, у нас поршень Yamaha U B сто, поміняний карбюратор з К шістдесят п'ять С, якщо я не ошибаюсь, чи Д, не помню. Пако карбюратор. По коробці нічого не робили, зажигання у нас осталось все те саме. В общем плані поміняні подшипники колінвала, сальники колінвала, подшипники коробки, поміняні диски щеплення, розточена поршньова під поршень Yamaha U B сто четвертого ремонту і поставлений карбюратор Пако. І це все діло в нас, в принципі, більш-менш адекватно робить, навіть не більш-менш, а в принципі так, як я хотів, то так воно і робить. По розходу у нас виходить, наробив я експеримент, не знімав відео, можливо, зробимо такий відос. У нас вийшло на літр, я проїхав тридцять шість кілометрів. Скільки це виходить на сто, плюс-мінус можна прикинути, ну, три літра на сто можна заокруглити. три літра на сто у нас виходить на цьому карбюраторі. Їде, заводиться він хорошо, ніяких питань немає. Єдиний нюанс такий, як у нас був в прошлому сезоні до клина, такий остався по коробці. Під нагрузкою або на великих оборотах вибуває друга передача, але в подальшому ми вже це діло все вирішимо. Зажигання в нас те саме стоїть. І тепер, я думаю, можна буде перейти до самого зажигання. Зажигання у нас стоїть все те саме, тільки воно перепаяне під акумулятор. Тобто у нас маса від катушок зажигання, катушок освіщення розділена, і виходить, у нас це все діло виводиться ось сюди під нашу сідушку. В нашій сідушці тут стоїть комутатор рідний, він зараз у нас іде чисто на іскру. Замок ми вивели сюди, зараз більш детально про це побалакаємо. І катушка у нас тут уже в ході експлуатації вона поміняна, хоча рідна все-таки оказалась була робоча, ну то все потім. У нас, виходить, із генератора виходять вже отакі провода сюди на реле регулятора Viper Active.
Приходять з генератора два і уходять нам в оцей бардачок. Тут у нас у бардачку стоїть е, акумулятор, е, стоїть у нас ось вольтметр. У нас є поки що кнопочка така временна, щоб включати це все діло, щоб не від замка зажигання. І вже від акумулятора у нас вже це все діло йде ось сюди в косу і розподіляється по самому мотоциклу. В принципі, тут у нас акумулятор хорошо закріплений, вольтметр показує, масло возиться і, в принципі, поки що по цьому бардачку тут це все діло нас устраює. Так як акумулятор на тому бардачку займає місце, було питання по тому, як возити у мотоциклі інструменти. Блін, а я тут згубив болт. І у нас інструменти возяться в цьому бардачку. Можу так даже по-бистрому показати, що у нас тут є. Тут у нас є такі пласкогубчики, такі всі різні ключики. В принципі, що таке може бути? Свічний ключ, ключик на десять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Ну, коротше, нічого такого нема. Даже щупи вожу, вдруг там зажигання, там зазор на датчику перегулювати. Оце, в принципі, все, що по бардачках. Фільтр у нас стоїть рідний. Єдине, що у нас карбюратор з фільтрбоксом з'єднується такою шайбою, там воно грязне, але у нас тут вже все це діло герметично з'єднане. Єдине, що я зразу скажу, видно, що вже мотоцикл їздить. Це вже відео знімається трошки з опозданням. В общем, знімаємо цей відосик. Так, грубо говоря, мотоцикл у нас проїхав вже добротно. Це все вже діло знімається вже, можна сказати, під кінець сезону. Скоро мотоцикл у нас буде, опять же ж, їхати на обслужку на зиму. Уже не прям такий ремонт, обслужечку. Про це все діло ми теж заснімемо. Далі, так як кінець сезону, сходу вже, мабуть, будемо знімати відосик про те, що в нас за сезон ламалось, що в нас там такі, які неполадки були. Ну, наперед забігаючи, скажу, що нічого такого критичного з мотоциклом не було. Все поки що по мотоциклу хорошо, але деякі нюанси все-таки були, але не критичні. Ми переходимо до нашої проводочки. Зразу покажу скриту нашу проводку. У нас, виходить, включається тут світло, і в нас тут є кнопочка, вона переключає світло на фарі. Зараз будемо дивитися фару, покажу. Це у нас переключає світло на фарі. І тут а знизу ось такий ще є тумблерок, він у нас включає аварійку. Чого у нас кнопка включення акумулятора поки що тут? Ну, тоді робили, на те время вирішили зробити так, уже зимою ми зробимо, щоб тут замочок все був. Кстати, хто знає, як тут зробити, щоб через замок це все діло йшло, напишіть, розкажіть, як це все діло зробити, зробимо. І переходимо вже до самого головного інтересного – фара. Фара включається у нас з кнопочки.
Так це все діло включається. Поки що в нас виключено, ми включаємо підсвітку. Підсвітка в нас горить е, білим, і у нас під сідушкою, хорошо так зроблено, можна на ходу переключати. І це все діло в нас переключається на жовте світло. Наскільки вже я поняв, в ході експлуатації мотоцикла, це у нас більше всього типа як противотуманка. Вертаємо на білий цвіт. Далі в нас так само по пультах все так, як і було, що підсвітка включ-, виключається, включається, і включається в нас ще ближнє світло, і переключається далі. Далі поворотники. Поворотники изначально у нас були не такі. Е, трошки були з ними проблеми, погоріли діоди, то вже в слідуючих відосах будемо розказувати, що да як. Поворотники в нас бігущі, що лівий, що правий. Е, але в цих п-, поворотниках у нас три контакти, тобто один мінус, два плюса. Е, якщо через один плюс підключати, то есть у нас є на вибор два плюса. Беремо один, це у нас бігущий, убираємо другий, у нас будуть обично вони засвічуватися, але через реле. Е, реле в нас не стоїть, поки що бігущі, але, мабуть, на слідуючий сезон, якщо вони доживуть, просто поставимо через реле, бо мені воно так кажеться більш надійніше. Також покажу, опять же, цей тумблер, як він включається, отак щелкається і включається вже в нас повністю аварійка. Зробили це через тумблер. Тоже хто може скаже, як це все діло зробити, щоб не так, як включать тумблер, тоді включать поворотник, тобто зараз робить один поворотник, включаємо, зараз горить уже два, типа аварійка. То хотілося б зробити, щоб чисто через кнопку. Не так, що грається поворотником, тумблер, щоб була чисто кнопочка. Оце в нас по передній фарі, по задніх поворотниках. Ззаді у нас аналогічно осталась рідна фара, в принципі, вона доволі непогано виглядить. Теж в нас включається підсвітка, виключається підсвітка, от концовиків усе робить, передній тормоз, задній тормоз. Тут, в принципі, все так само, поворотники теж робить і аварійка розповсюджується і на задню частину мотоцикла. Так як в нас изначально приборка була, оставалась рідна, розкажу трошки по приборочці. Приборка в нас так само запускається з усім. Отакий у неї запуск. Тут у нас іде, це у нас іде тахометр, це у нас іде скорость, тут у нас пробіг. Пробіг у нас тут три тисячі сімсот дев'яносто один. На прошлій приборці у нас ще пробіг десь плюс-мінус до двох тисяч. Тут у нас ще передачі можна, але це ми, мабуть, не робитимемо. Єдине, що ми, мабуть, зимою це ми зробимо ще, щоб тут показувався уровень топлива. Далі, це в нас тахометр, спідометр, це понятно, буду зніматися відео, це все буде видно. Включається в нас підсвітка, загорається індикатор, тоді включається світло, індикатор дальнього світла, поворотники, це у нас зараз аварійка включена, лівий поворотник, правий поворотник. Сигнал у нас, кстати, теж стоїть у Адальфи. Зараз пікну, почуєте.
Трошки притих, але сигнал у нас вже йде не Мінчаковський, а від Альфи. Виключаємо підсвітку. Нейтралочка теж в нас робить, тобто я зараз включу першу передачу, вона в нас тухне. Включаю нейтраль, це все діло у нас загорається. Отакий обзорчик у нас мотоцикла виходить. Тобто ще раз пробіжимось по покрасці, покрашено крила, флажки. Тут все остається в рідній красці. На слідуючий сезон, я думаю, можливо, ще й це підкраситься, тільки вже нормально. Рама, мабуть, буде чорна, це темно-сині, а крила побачимо, як воно вийде. По проводці просто це все ще більш якісніше устаткується, багато що на скрутках, наприклад, приборка на скрутках, повороти на скрутках, зимою проводка без ніяких доработок, просто більш якісніше це все діло зліпиться. Плюс на слідуючий сезон, я думаю, обслужиться ще трошки подвеска. Поліземо до мотора, передивимося, що там всередині. Ну, в общем, за сезон це все діло нормально од'їздило і їздить. Ще слідуще відео будемо знімати, це в нас буде, які в нас були поломочки, нюанси по мотоциклу. І вже, мабуть, буде відео, як ми його затягуємо на зиму. І буде відосик, що в нас по планах по цьому мотоциклу на зиму і на слідуючий сезон.